Всім привіт, друзі! З вами DZvinka. Ви на каналі Ягідка, і сьогодні маю зустрітися з моїм другом Сашою. І зараз він прийде сюди. Так, ждемо нашого Сашу. Поки що ми подивимося, дивіться. Це країна гігантів, босів, можна будь-як сказати. І я дуже рада, що ми тут, бо я ніколи ще довго не була в цій долині. І думаю, ще не скоро в ній опинюся. Дивіться, це мапа. <clears throat> Мапа гігантів. Тут є. А я думала чотири. Тут є три частини. Це ферма, савана і вовки. І ми маємо спочатку, думаю, атакувати савану. Поки що відкриємо подаруночок, і скоро Саша прийде. Ой, ні, нам попався діамантик, лише один. Що ж таке? Так, добре. Так. Так, добренько. І як бачите, я крилата лисиця. Саші поки що немає. Саші поки що нема. Так, це дивно. Добре. Там, здається. Так, там оця ферма. Там. Так. Там у нас савана. А в останньому, здається, вовки. Так. Хочете подивитися? Ось, дивіться. Ви їх не бачите, вони просто ще не прогрузилися. Так. Так. Добре, ждемо Сашу. Так, в мене є мої тваринки вампіри. Там є вампіри. Ось вампіри мої. Вони мене слухаються, от дивіться, команди різні є. Давай, наприклад, саму цікаву команду. Як вам? <clears throat> Це, типу, вони розбігаються в різні сторони і навколо мене. О, прийшов мій Саша. Його зараз звати Вова, але він Саша.
А ти. О, привіт, DZvinka.
Привіт, Саша.
Привіт. А що ти робиш?
Нічого не роблю. Саша, можна, будь ласка, чуть-чуть відійти?
Ну добре, а що?
Не підслуховуй.
Ну добре.
Він не знає, що це камера, і навіть не знає, бо він живе в цій грі. І він мій хлопець, да?
То що, Саша, йдемо вбивати босів.
А нічого. Давай.
Спочатку, думаю, савана, побігли.
Чекай, а де? А, туди?
Так, туди.
Добре, я йду. А там який бос?
Левів.
Ой.
Ближче до камери, ближче до камери. Так. Так. А де самі? А де самі леви?
Поду перемогли.
Це не чесно.
Добре, тоді йдемо інших босів вбивати.
Ех, ну добре, ну добре.
Ходімо.
Так. До якого?
То де?
До якого?
А я сам не знаю.
Давай до вовків.
Чекай, ти де? Я тебе загубив. А, он де ти.
До вовків йдемо.
Добре.
Так, ходім, ходім. Ось і самі.
Та зупинися тебе.
А що тут за, вибачте за слово, фігня твориться?
Тоді ходім назад.
Тоді ходімо до овець.
Давай. Давай.
Так. Щось непорядок тут.
Да.
Боси мають бути на місці. Мені щось це не подобається. Ну, хоча б вівці, можливо, будуть.
Чекай, я тебе загубив.
Та я біля овець.
А, ти вже там.
Та що за? Та вони як не знаю хто.
Немає.
Ну, а вже ж немає.
Уже перемогли.
Не знаю. Підписники, я забула сказати, що підписуйтесь на мій канал.
Де? Ти де?
Ставте лайки. Але напишіть коментарі, будь ласка.
А, он.
Хто знає, що тут сталося? Я прямо серджуся, як сильно серджуся. Чому наших ворогів немає? Це ж не порядок. Я дуже зла. Прям митися хочу. Ну, я така зла, Саша. Ну, <laughs> вони мали тут бути. Тепер я не покажу підписникам, як ми переможемо цих босів. Може, вони з'являться? О, з'явились, вовець, з'явились, з'явились. Ярина з'явилася нарешті.
Нарешті.
Ой, Саша, Вова.
Да, ти чого мене обізвала?
Нарешті вони з'явились.
Да, ти чого мене обізвала?
Я нечайно.
А!
Давай до левів, левів є. Давай до левів, левів. Добре?
Там більше ігроків, буде легше перемогти.
Ти вже в левів.
Добре, жди мене.
А чому так нічка?
Нічка?
Та нічка.
Мене наче день. Ну добре.
Він мене вдарив.
<laughs> Він же ж бос, як він тебе не вдарить?
Ще один удар, я помру.
Не треба мені тут помирати. Так, ну ти.
Життя встановився.
Приближайся.
Уя!
Приближайся, коли говориш. Я вже біжу, Саша!
Оях! Ну що відбувається? Чому їх такі багато? А чому їх дуже багато?
Так. А звідки я знаю?
Ох!
Біжим, біжим, біжим! Я хочу вбити боса!
Я прям на боса лечу.
Летимо вітер, Вова.
Я пролетів між нього.
Нечесно, непорядок. Та що я? А, рятуйте, рятуйте, рятуйте хто-небудь!
Що таке?
А, на мене напали! Скажені леви!
Я помер.
Ти що взагалі? Не треба мені помирати.
Ох!
Досить це казати, набридло.
А мені набридло.
Соня, ти мала. Так, біжим, біжим, біжим. Битву.
Я Сонько.
Гей-гай, гей-га, гей-га.
Я Сонько. Я Сонько.
А, мене зараз б'ють. Не, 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 врятуйте, рятуйте.
Я Сонько. Вибачте мене.
Не треба мені спати. Я дуже боюся.
Сказав Соня. Я не дівчинка.
Ох, мені треба встановити моє, не знаю, як сказати, життя. Ох, а то він мене взагалі відкокосив.
Можна я сундук відкрию?
А то взагалі мене відкокосив. Так можна. Але взагалі він мене відкокосив від життя. <laughs> Так, що мені може допомогти? Я знаю, що мені може допомогти. Я знаю, що?
Ну і що? І що?
А те, що я буду їсти. Але де я знайду їжу? Добре, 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 добре. Це погано, що в мене мало життя. Тут їжа, тут їжа, будь ласка, захищайте мене, божі тварини.
О,
Мені треба їсти. А, він мене закокосив.
Їжа, їжа.
Цікаве слово я придумала. Так, так, так.
Закус. Ням.
Ходімо.
О!
Ходімо, Саша.
Він на мене напав!
Мураша. Не треба нападати, Сашуля. Я вже біжу.
На, ось і тихо біжить за ним.
І помовчать. Саша,
Що?
Нападай! Тобі кінець, дурненький леву!
Він за мною хнеться!
Нападай! Втікай, втікай, втікай!
Уї, його
Саша, чому він такий сильний? Не? Чесно!
Уї, я його перестрибнув. А й за мною хнеться.
Ага. Так. Так.
Бо ще не перемогли.
Саш! Нам вже, здається, мало часу.
Ой, я помер.
Бо, здається, тобі треба йти на полювання своє. Тому, думаю, нам треба прощатися вже. В другій серії, думаю, більше позмагаємося.
Давай.
Думаю, нам треба прощатися.
Окей.
Саша виходить зі гри, а я з вами прощаюся.
Я вже
Підписуйтесь на мій канал, пишіть більше коментарів та ставте лайки. Всім пока-пока!